І ще раз вас вітаю. Знаєте, кажуть, що при сценічних виступах, якщо зізнатися в своєму хвилюванні, то буде трошки легше. Ось, мені вже трошки легше. Маю надію, що зранку, знаєте, ви мали гарний час, мали смачний сніданок. Адже сьогодні тема, на яку ми будемо говорити, це хліб. Так, а точніше, Ісус – хліб нашого з вами життя. Перед тим, як ми почнемо читати Слово, я би хотів коротко помолитися, щоб Господь нас провів у Слові. Добре? Давайте помолимось. Батько наш, я дякую Тобі, Боже, за Слово Твоє і за можливість сьогодні бути з церквою, Господь, і ділитися Словом Твоїм. Я прошу, Ти благослови, Боже, зніми, будь ласка, усіляку тривогу, і нехай Дух Твій веде у Слові і відкриває серця для слухання. Амінь. Присідайте, будь ласка. Говорячи на тему «Ісус – хліб нашого життя», ми з вами розглянемо три основних питання. Це будуть наші контрольні такі пункти, щоб нам було легше запам'ятати цю тему. І перший пункт – це питання «Чого ти шукаєш?» Чого ти шукаєш? Ми будемо розглядати текст Івана, 6 розділ, і почнемо з 23 вірша, з 23 по 27 вірш. Говориться так, Івана, 6 розділ, з 23 по 27 вірш. Тим часом з Тиверіади припливли інші чоловіки поблизу того місця, де їли хліб після того, як Господь віддав хвалу. Накормлення 5000 було до цього. Коли люди побачили, що там немає ні Ісуса, ні його учнів, вони самі посідали в човни і попливли до Капернауму шукати Ісуса. Коли знайшли його на тому боці моря, сказали йому: «Раві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Знову і знову запевняю вас, ви шукаєте мене не тому, що побачили чудеса, а тому, що їли хліб і наситилися. Не працюйте для поживи, яка гине, але для поживи, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський, бо його призначив Бог Отець». І основний момент, основне питання, яке тут задають люди, це: «Раві, коли ти прибув сюди?» Це перше питання, яким вони зустрічають Ісуса. І знаєте, ці люди, вони пережили реальне чудо. Вони бачили, як Ісус за допомогою всього лише 5 хлібів і 2 рибин накормив їх, коли їх було дуже багато.
Більш того, вони підозрювали його ще в одному чуді, адже вони бачили, що його учні поїхали без нього, да, попливли на іншу сторону, він на кораблі не з'являвся, але коли вони його зустріли, він був уже з учнями. І у них могло бути питання: слухай, ну не по морю ж він перейшов до них. Як так? Якби ми були там поруч з Ісусом і могли побачити на той натовп, що прийшов шукати Його, можливо б ми подумали: вау, слухайте, ми з вами є свідками великого пробудження. Ці люди так старанно шукають Ісуса, мабуть, вони Його дуже-дуже люблять. Але відповідь Ісуса показує справжній мотив цих людей. Вони шукали Ісуса не щоб вклонитись, адже Він вчинив великий, дійсно божественний вчинок – розмноження їжі, а щоб знову наїстися, адже їх знову спіткала потреба. Вони хотіли зробити Ісуса своїм правителем, так було написано до цього, який буде їм годувати, захищати і усіляко задовольняти їх буденні потреби, який буде дбати про їх благоустрій в цілому житті, в цьому житті. Ісус, знаєте, Він не відвертається від людей, коли вони дійсно потребують. Коли ці люди потребували хліб, Ісус від них не відвернувся, Він їх нагодував. Але коли вони захотіли зробити Його царем над своїм матеріальним статком, щоб Він примножував його, щоб Він благословляв їх, забезпечував, і щоб вони могли жити більш комфортно. В такому випадку Ісус їх повертає до бачення і до розуміння, що духовні цінності, духовна суть, вона набагато цінніша. Адже фізичне, ми ним живемо лише час, ми ним користуємося, воно закінчується, може пропасти, може споплюжитись. А духовне воно вічне. Все, що ми придбали духовно, воно йде з нами до кінця нашого життя, воно йде в вічність. А зараз пропоную нам задати собі особисте питання. Я хочу, щоб Господь восповнив в моєму житті. Можливо, щось фізичне, можливо, щось духовне. Але яка потреба є сьогодні в моєму житті? Богу не все одно на наш стан і наші потреби, але коли ми починаємо шукати Його саме задля власного збагачення і земного комфорту, Він перефокусовує нас на духовні цінності, бо з матеріальним ми живемо лише певний час свого життя, а з духовним вічно.
Але просто визначити потребу цього недостатньо. Як коли ми голодні, недостатньо просто усвідомити, що ти голодний. Треба щось ще зробити. Як мінімум хочеться поїсти, так? Тому наступне питання буде таке. Як ти будеш діяти? Перше було, яка у тебе потреба? Друге, як ти будеш діяти? І ми читаємо 28-29 вірш, написано так. Запитали в нього, а що нам робити, аби чинити Божі діла? У відповідь Ісус їм сказав, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Ми бачимо, що слово Ісуса дійсно їх торкнулося. Їх питання звучить духовно і начебто правильно. А що нам робити, щоб волю Божу виконувати? Але в цьому питанні є певна небезпека, адже тут саме таке формулювання, воно говорить про те, що людина, вона може більше сподіватися на свої справи, ніж на довіру Богові. Людина більше зосереджується на тому, щоб заслужити Боже благословіння своїми зусиллями замість того, щоб будувати з Богом особисті стосунки. Але тут Ісус не говорить принести людям, знаєте, якусь особисту жертву або виконати якісь особливі релігіозні обряди, щоб догодити Богові. Він говорить просто: слухай, довіряй мені. Вірте, вірте тому, кого послав Отець. Вірте мені. Довіряйте мені. Наші внутрішні потреби не будуть заповнені і покриті Божою любов'ю, доки ми не приймемо, що Богу потрібне не наше якесь підношення, служіння, а наше відкрите серце, наша довіра Йому і бажання бути з Ним. Така відкритість робить нас здатними прийняти Божу любов і благословіння від Нього. Питання, яке я можу сьогодні собі задати з цього приводу, а чи довіряю я Богові ось в тій потребі, яку я маю сьогодні? Чи довіряю я Йому? Чи не намагаюсь я задобрити Бога якимись релігіозними обрядами або особистою такою набожною поведінкою? Можливо, Він стане добріше до мене? Можливо, варто нам просто визнати своє безсилля в цій ситуації і просто попросити Його втрутитись.
При цьому бути готовим діяти, але так, як Він скаже. Бог бажає довіри і відкритості, адже Він налаштований на побудову вічних стосунків з нами. Також, якщо у відносинах із Богом найголовніше – це віра і, відповідно, довіра Йому, то логічне буде сьогодні задати питання, і це наше третє з вами питання буде, у що ти будеш вірити? Перше, яка твоя потреба? Друге, що ти плануєш робити? А третє, у що ти будеш вірити? І давайте з вами прочитаємо з 30 по 35, а також з 49 по 51 вірші цього розділу. Тоді сказали йому: яку ознаку ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дам їм їсти. А Ісус їм відповів: знову і знову запевняю вас, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить з неба і дає світові жити. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. І сказав Ісус: я хліб живий, життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглий. А з 49-го вірша він говорить: ваші батьки, вони їли манну в пустелі і повмирали. Цей же хліб, який сходить із неба, аби той, хто його їсть, не помер. Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Ми люди. І ці люди, вони говорять, коли Бог їх закликає вірити, вони говорять: добре, а що ти зробиш? Що ти зробиш, щоб ми повірили? Наші батьки, вони їли ману в пустелі. І ми, як люди, коли нас просять вірити в щось, ми бажаємо швидкого результату віри. Ми бажаємо, щоб наша довіра якомога швидше виправдалася, і ми отримали те, в що ми віримо. І ці люди, вони просять для себе найідеальніший варіант. Господи, нехай до нас щодня приходить Твоє благословіння.
Ото тоді ми будемо знати і вірити, що ти точно з нами, і будемо тобі слухняні. Але зауважте, що каже Ісус у 49-му вірші. 49-й вірш. Ваші батьки, вони їли манну в пустелі і повмирали. Тобто, виявляється, надприродня проява Божої слави, Божого благословіння, Божої милості кожного дня не гарантує мого особливого послуху людського. Виявляється, ні. Але при цьому зауважте, що Господь Ісус, Він не відмовляє їм в манні. Вони просять ману, але Він не відмовляє їм. Він знову ж таки, він переводить фокус на духовне і говорить. 35-й вірш. Говориться так. Я хліб життя. Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглим. Він говорить, манна вже тут, або хліб живий – це я. Ось що говорить Ісус, і Він це говорить до нас з вами. Але який голод ти можеш задовільнити, Ісус, підожди. 51-й вірш він говорить. Хліб, який я дам, це моє тіло, яке я віддам для життя світу. Хліб, який я віддам, це моє тіло. Я себе віддаю, говорить Ісус. Що це означає? Ісус може задовільнити твій голод душі. Він може задовільнити всі страхи, які у тебе є. Він їх може покрити. Якщо у тебе є залежності, Він може їх покрити. Ти можеш позбавитися цього. Якщо у тебе є тривога щодо завтрашнього дня, послухай, Він сильний тебе врятувати. Він уже врятував, Він уже постраждав. Він сказав, що віддасть тіло, і Він віддав його. Це означає, що ми можемо отримати прощення гріхів абсолютно безкоштовно. Мир з Богом – ось що пропонує Бог, ось в чому насолода, ось в чому ситість. Твоє життя довершене. Бог дає тобі сенс життя, Бог дає тобі покликання, у тебе є мета. Ти більше не живеш даремно, ти знаєш, для чого ти живеш. Ось це і є ситість. Ситість цим життям, ти насичений, ти задоволений Богом, ти з ним в мирі, і ти впевнений, навіть якщо сьогодні буде останній день твого життя, ти сьогодні зустрінешся зі своїм Отцем, і там буде більше. Це велика благодать сьогодні для нас.
Питання, яке ми можемо задати собі на цьому етапі. Чи вірую я в те, що Бог уже дав мені свій найкращий хліб з небес? Чи прийняв я його? Якщо я його не прийняв, те найкраще, що Бог мені сьогодні дав, що мені заважає? Від чого я не можу відмовитись? Що я готовий оцінити більше, аніж хліб життя? Господь Ісус – це наш хліб небесний, що задовольнив наші вічні духовні потреби, наш вічний духовний голод. А коли не задовольнив, а кого не задовольнив, те навіть не спробували. Тих, кого він не задовольнив, ті його не спробували, ті його не прийняли як свого Господа. Можливо, як царя б прийняли, як вчителя, можливо, але як свого Господа і Спасителя вони його не прийняли, тому вони не задоволені ним. Ми Бога і Його подарунок, спасіння для тебе, насичення твого життя. Будемо молитися і за те, щоб нам більше довіряти Богові і бути відкритими Йому.